Так, є обшивка на Ю М З К Л, шість К Л. Це у нас виходить торпеда. Отака. Це для клієнта замовлення. Далі задня частина. Задня частина на закриває бака. Плюс карман. Пошитий карман. Далі у нас іде в комплекті два крила. Два крила — це одне, це друге. Отак виглядає. Отак виглядає воно із цієї сторони. Все, все зашите, все, нічого ніде нема голого шва, все кругом. Отак зроблене. Два крила. Не жмакається нічого, ось. Зімняв, все, раз і рівненьке. Тканина на синтепоні. Кого цікавить, це для клієнта я робив. Це для клієнта робив, замовив чоловік. Замовив чоловік таку обшивочку. Отаку. Оце. І торпеда. Все. Кого цікавить, замовляйте. Обшивка Ю М З, М Т З. Різні ці варіанти є. На різні є торпед, в торпеді є така, що тут педаль. Кого цікавить, замовляйте. Телефон буде в описі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо кому сподобалася обшивка. Хто замовляв по ютубу, можете писати коментарі. Дякую всім.